Всім привіт, друзі! І це один з тих самих ведучих кавунового футболу, про яких зараз чомусь багато розмов, ми не розуміємо, чим ми це заслужили, але як мінімум вам дякуємо. І є така одна новина, мені написав, нам, точніше, з Мішанням в Інстаграм, наш кавуновий футбол сьогодні написав сам донецький клуб «Шахтар». Так? З галочкою, з усім всім ділом. Привіт, хлопці, ви круті, запрошуємо вас на наш матч у Львові. При тому, що вони це зробили в нашому Інстаграмі, в нашому, під нашим відео в Ютубі, під тим самим стрімом легендарним тепер. І, власне, в Артема Дамницького, нашого тепер одного з засновників нашого каналу, можна сказати, або хрещеного батька. Також в нього під оцим трец, яке залетіло там більше двадцяти трьох тисяч лайків. Вони всюди нас, виходить, що хотіли до нас достукатись. Вийшло, але Мішаня ще про це не знає. Зараз я хочу з вами в лайві йому набрати. Я мамі вже, до речі, про це сказав, але наполегливо попросив її не казати про це молодому. Тому зараз ми почуємо саме live-реакцію від Мішані. Алло?
Алло.
Hello, Мішань, що ти?
Все добре.
Як тобі взагалі те, що зараз відбувається з нашим каналом?
Це просто щось неадекватне. Я просто в повному шоці. Ну, і я дуже радий, що все так склалось.
А неадекватно ти маєш на увазі трошечки виходить, як ти, правда?
Ну.
Дивись, я, коротше, тобі дзвоню не просто так, це ми вже з тобою, давай будемо чесними, і так обговорюємо постійно, що там наш канал. Є одна новина, якою ми з тобою ще не ділились. Мамі я вже казав, але вона тобі про це не казала. Слухаєш?
Да.
Коротше, в Інстаграм на нашу сторінку написав офіційний Інстаграм Шахтаря. Там, де майже мільйон підписників, там у них дев'ятсот вісімдесят щось таке тисяч. Написали дословно, знов-таки, щоб я не збрехав. Привіт, хлопці, ви круті, запрошуємо на наш матч у Львові.
А чого? Т- Толь, це неадекватно, це вже реально просто неадекватно.
Це що, пранк вийшов з-під контролю?
Фух, да.
Дихаєш?
Ну, ну, я не можу матюкатися, але це просто повна жесть.
Ти ще не вмієш матюкатися, ти не вигадуй.
Ого. О боже, я просто в шоці, реально.
Мішань, ти, я сподіваюсь, дихаєш просто, звичайно, не через цей апарат життєзабезпечення.
Фух.
Випригує трошки з грудей?
Так.
Ну, я їм написав, звичайно, що дуже дякуємо за запрошення, але ми знаходимося в Чехії, до речі, для наших глядачів, які думають, що ми з Херсону, тому десь зараз там і знаходимося. Ні, на жаль, не можемо. Знаходимося за кордоном, і сказав їм, що обов'язково спробуємо потрапити на матч у Кракові. Вони сказали, тоді чекаємо на вас у Польщі.
Ого.
Саме офіційна сторінка. І вони нам написали, я не сказав тобі, і ще й в Ютубі, і під отим самим, як я вже сказав, легендарним постом в Трец у Артема.
Капець.
Тобто вони намагалися до нас достукатись. Ми їх морозили навіть трошки. Як тобі таке?
Же.
Ти хоч уроки всі повчив?
Я в шоці. Да.
І українські, і чеські?
Ну. А коли матч у них?
Точно?
У них в Кракові коли матч?
Ну, в Кракові вони будуть ось грати з Легією скоро. Ну, буквально в четвер.
Наступний четвер?
Ну так, але після того ще ж буде два домашніх, три домашніх всього.
Тобто вони вже в наступний четвер грають з Легією?
Так.
Капець.
Ну, а який твій улюблений клуб? Давай, щоб я там не вигадував чи ще щось.
Шахтар.
Ну, чесно?
Ну, чесно.
Ну і ж він тобі пише, офіційна сторінка. Там, де вони кожен день викладають гравців, там інтерв'ю і так далі.
Йоп твою мать. Я в шоці. О, я просто...
Сьогодні знов спать не будеш?
Та да, походу.
Отак от, друзі. Отак от одна маленька дія. Е, започаткувалась вона саме, я маю на увазі, зі стріму в збірної і пана Артема. Ну, ми, виходить, що безмежно вдячні, але окрім цього будемо однозначно продовжувати наполегливо працювати і можемо вам пообіцяти, що зірка — це точно не про нас, оце в лобі чи ще десь. Ні. Мішань, що скажеш? Погоджуєшся з моїми словами чи ні?
Так.
Ось так от. Дякуємо, що дивитесь нас. Ну, точніше, поки не дивитесь, лише підписуйтесь, але ми обіцяємо, що контенту буде багато і він буде ставати все якісніше, якісніше і якісніше. Слідкуйте за нами, як ми слідкуємо за всіма теплими словами, які ви нам пишете. Так, не всім відповіли, але ключове слово «поки». Обов'язково кожному знайду час, я собі там виділяю по декілька хвилин і відповідаю на всі при всі коментарі. А побачив вже однозначно всі.